Доброго дня, шановні українці, знаходимося в Голосіївському районі. Ось тут рибу для новуса роблять. Тут котики бігають. Її вже сховали. Сховали рибу о цьому, цьому павільйоні. У цьому. Поліція дала з Голосіївського району, здала все зробити, щоб вони в них під носом забрали рибу і сховали отам. Слідча оперативна група, ось вона стоїть. Поліція Голосієва морозиться. Подивіться, що роблять. А це вода стець. Вона без очисних споруд, так мені сказали. А тут рибу возять в наші супермаркети і новус. А тепер дивіться, охор... стоп! Охороне, що мені каже, є це відео. Охоронець мені каже, ми цю рибу, от оці норвезькі коробки пакуємо. Ось вони. Норвезькі коробки для новуса. Написано новус. Бачите всі, бачите. Потім він каже, я кажу, продай мені одну рибу. А він мені каже, я вам не рекомендую цю рибу. При поліції сховали рибу, у той ангар. О. Як тільки хотів подивитися, що там, бо я там почув голоски, людські голоси. думав, там людина сидить. біжать, Погрожують при поліції. Поліція робить ноль реакції. Нуль. От такі от справи. А ви їжте цю рибу. Їжте оцю рибу. Їжте. Ось ці обличчя людей. Давайте спробуємо відкрити. Ми відкриємо. Чого? Бо я сказав. А хто ви такі? Охорони. Подождіть. Охорони, так ви рибу ж фасуєте, а не охороняєте. Можна я відкрию? Ні. Чого? Бо не можна, не підвіля, я не діжу. А хто ви такі? Документи покажіть. Доказував, ходіть покажу. Відкривайте, ви сюди рибу сховали. От поліція дала сховати сюди рибу. Рибу, яку він розробляв, а зараз я вам ще покажу скільки тут солі є. Оці коробки, норвежська, я тут Фьордов не бачу. Не бачу. Ось, Ось ці коробки, де фасується ця риба. Ось коптильня стоїть, воно диме. Де. Ось дивіться, скільки солі. Ось коли поліція прикаже, ми для себе цю рибу робимо. Невже так не тримають за дурнів?